Святе Різдво іде до України, щоб сповістити про народження Христа, щоб землю нашу підняти із руїни, щоб зігріти села та міста.
Ми хочемо сьогодні привітати шановних вчителів і дорогих батьків. В Різдво Христове будемо бажати веселих і радісних колядників.
Нехай Ісус почує всі наші молитви, моїх батьків і наших вчителів. Нехай закінчаться всі безглузді битви і настане світло переможних днів.
Бажаємо вам, наші найдорожчі, не чути звуків тривожних сирен, забути про запуски і прильоти. Наш рік новий будь благословений.
Де зоря, всі сядемо до столу, заколядуємо на честь Христа. Згадаємо в колядках і про школу. Тепер нас мрія всіх проста. Хай з колядою мир прийде і перемога, насичений наступний рік новий. Нам так потрібна ваша допомога, очне навчання і підтримка вчителів.
Просим зіроньку, що радість нам дарує, і про народження Ісуса сповіщає. Хай Бог почує всі наші прохання і живих захисників додому повертає.
Хочемо подякувати ЗСУ за те, що маємо змогу відео знімати і виглядати зірочку святу, про народження Христа сповіщати.
Різдво Христове, світле і прекрасне, хай допоможе вам і сили дасть, хай зіронька різдвяна вам не гасне і вбереже від втрат і від нещасть.
Зі святом всіх, бо ми єдині, батьки, учителі і ваші діти. Захисникам моїй країні, Різдву і перемозі ми будемо радіти. І наші побажання примітивні. Здоров'я й миру зичимо всім вам. Хай будуть лише зміни позитивні, батькам, учителям, ну й звичайно нам.